На четвертом этаже под меня.
Я освободила.
Що, всім привіт! Жодного дня без добрих справ. І ми продовжуємо наш шалений марафон, який скінчиться тільки після нашої остаточної перемоги. До нас знову приїхали наші друзі. Привіт!
Привіт.
Представляйся.
Євгенія Занічковська, відділу п'ятого відділу муніципальної варти.
А, зараз а, Євгенія з командою їдуть на Харків. Вони е, везуть е, гуманітарну допомогу від себе та від нас. Е,
Обов'язково.
везуть на найбільш постраждалих районів. Отже, ми загрузили тільки що дві машини нашої команди. Девчонки, вы грузили? А пошлите показывать. Идем, показывайте. Скромные, рассказывайте, что вы тут загружали. Очень скромные, грузили медицины, много медицины, хирургия, ортопедия,
Травматологія.
травматология. Все то, что, все то, что нужно нашим героям, нашим раненым, нашим гражданским людям. Правильно я говорю?
Так.
Куда, Правильно. Куда это идет?
Це йде на госпіталь в Харкові. Там зараз дуже-дуже вони в цьому нуждаються.
Там дуже важка ситуація, тому ми все грузимо.
Дуже важка, дуже.
Отже, перша автівка забита повністю. Пошлите дальше, девочки, показывайте, что грузили. Проходи за девочкой. Малой, показывай, вы же грузили. Козы, это же не я герой. Показывай.
Хірургія, да?
Вторая машина тоже забита хирургией, ортопедией, полностью все забито. Дальше, а, еще у нас охлаждающее, все, хирургические покрытия полностью передаем на харьковские госпитали. Дякуємо кожному, хто приєднується до наших добрих справ. Дякуємо кожному, хто має добре тепле серце і разом з нами робить найкрутезніші речі, які рятують життя нашим героям. Дякую вам. Нет, давай не так, вот так. Спасибо вам за то, что с нами помогаете, за то, что спасаете жизнь.
Дякую вам, що ви є.
Девочки, вам всем огромнейшее, и мальчики. Девочки. Всем спасибо, кто помогает. Спасибо банде Добра ТикТок за то, что всегда с нами, за то, что поддерживаете, донатите, присылаете нужные полезные вещи, которые, конечно же, идут на передовую. Две машины загруженные отправляются на Харьков. Пацаны, мы рядом с вами, мы вас любим.